Друзі, всім привіт! З вами Гуппал Микита і це 10-й випуск інвестиційної терапії. Сьогодні поговоримо про біотехи та фармкомпанії, які головні відмінності у них є, про які має знати інвестор. Отже, почнімо, сподіваюся, що буде цікаво. Останні роки у багатьох на слуху були такі компанії, як Pfizer, Moderna, AstraZeneca і так далі. Чому ці компанії такі цікаві навіть для тих, хто дуже далекий від інвестування? Правильно, усі вони як мінімум робили вакцину від COVID-19. Якщо хтось пам'ятає ці часи 2020 року, які здавалися нам просто неймовірно складними, а зараз багато хто волів би туди повернутися. Також, я гадаю, багато хто вже чув про Novo Nordisk, Eli Lilly і так далі, препарати для схуднення Ozempic та його аналоги. Через чутки про те, що такі компанії інвестпривабливі і на них або їх аналогах можна добре заробити, багато хто почав ще в 2020 році скуповувати все підряд, аби було дешево і ціна за рік могла вирости десь плюс-мінус на 500%. І вже немає значення, фарма це чи біотех, чи взагалі у них є прибуток або якісь активи, окрім голої капіталізації та оптимізму засновників, чим вони займаються, чи вже є хоч один готовий продукт, та пофіг, це ж біотех, вистрілить. Навіть якщо це буде постріл собі в коліно. Краще зараз купити по $20 за акцію, поки дають, і чекати, чекати, що вона буде по 500 або 1000 доларів. Але я знаю, ви точно не з таких людей. Або хоча б на початку свого інвестиційного шляху точно так не робили. Ну, я сподіваюся, що не робили так. Отже, спочатку одразу скажу, що не претендую на істину в останній інстанції. Шукав колись інфо для себе і вирішив поділитись з вами. Якщо хтось є прямо з сектору бігфарми або біотехів, то поділіться своїм досвідом в коментарях, я гадаю, що це буде цікаво. Почнемо наш розбір саме з біотехів. І почати хочеться саме з бази, з тих мізерних знань, які вдалося мені переварити своїм не медичним розумом, <laughs> скажімо так. Отже, біотех-компанії використовують живі організми, їх системи чи продукти їхньої життєдіяльності для вирішення технологічних завдань, а також можливості створення живих організмів з необхідними властивостями методом саме генної інженерії. Чисто Вікіпедія вам на допомогу. Я зараз не зачіпатиму різницю між біотехнологічними компаніями, тому що вона дійсно є між різними біотехами, адже для нас важлива на даному етапі лише біофармакологія. У цьому напрямку компанії розробляють препарати, які модифікують ДНК людини і таким чином борються із хворобою. І тут у мене одразу виникло питання, чи може бути компанія, типу і біотехнологічно, і фармацевтично одночасно? І відповідь тут – так, компанія може бути одночасно і біотехом, і фармкомпанією.
І це, як виявилось, досить поширено, особливо серед великих гравців на ринку. Все через те, що їм доводиться працювати у різних напрямках, щоб не втрачати своє лідерство та домінацію на ринку препаратів. Тут, як я вже казав, що саме біотехнологічна компанія, вона використовує живі організми або їх частини для розробки продуктів, включаючи лікарські засоби. Такі компанії можуть спеціалізуватися на розробці нових терапій, зокрема за допомогою генетичної інженерії, біологічних препаратів та інших інноваційних методів. Фармацевтичні ж компанії фокусуються на розробці, виробництві та комерціалізації лікарських засобів, які можуть бути як традиційними, хімічно синтезованими, так і біологічними. Багато великих фармацевтичних компаній, таких як Johnson & Johnson, Roche, Pfizer та Merck, також мають значні підрозділи або дочірні компанії, що займаються біотехнологічними дослідженнями та розробками. Вони можуть використовувати біотехнології для створення нових типів терапій, таких як моноклональні антитіла, генотерапії або вакцини. Наприклад, Roche є провідним гравцем у біотехнологіях завдяки своїй діяльності у сфері розробки біологічних препаратів для онкології та інших захворювань. Але при цьому вона також є однією з найбільших фармацевтичних компаній світу. Pfizer активно використовує біотехнології, особливо у розробці вакцин, включаючи вакцину проти COVID-19, розроблену спільно з BioNTech, що є біотехнологічною компанією. Таким чином, багато компаній мають гібридний статус і працюють одночасно в обох сферах. Наразі найбільші біотехи за ринковою капіталізацією, саме на момент ресерчу, це Eli Lilly, Novo Nordisk, Johnson & Johnson, AbbVie, Merck, Roche, AstraZeneca, Novartis, Thermo Fisher Scientific, Amgen та інші. Це топ-10 по капіталізації, які були на момент запису. Основні особливості біотехнологічних компаній. По-перше, це досить великі витрати на дослідження та розробки, або ж скорочено R&D. Уявіть собі, що біотехнологічні компанії – це як науково-фантастичні лабораторії, де дослідники працюють днями і ночами, щоб знайти ліки від складних хвороб. Щороку ці компанії вкладають величезні суми грошей у свої проекти, іноді витрачаючи 20-40% від усього свого доходу на дослідження. Вони досліджують людські гени, розробляють нові біологічні препарати та проходять складні клінічні випробування. Але тут є одна велика загадка. Успіх ніколи не гарантований. Лише близько 10% усіх розробок врешті-решт отримують зелене світло від FDA. Це агентство з контролю за продуктами і ліками США. Тож інвестування в такі компанії – це як грати в такий собі, типу науковий лотерейний білет. Або пощастить, і ви заробите досить багато коштів, інвестуючи на ранній стадії, Або не зробите нічого, і компанія, якщо це особливо маленька компанія, просто збанкрутує. По-друге, у біотехнологічних компаній досить тривалий шлях до успіху. Розробка нового препарату – це більше схоже на марафон, а не короткий спринт. Щоб перетворити ідею на ліки, потрібно від 8 до 12 років. Це включає досить багато етапів від початкових досліджень до тривалих клінічних випробувань і, відповідно, отримання необхідних дозволів від регуляторних органів. І навіть після того, як препарат пройшов перші етапи, шанс на остаточне схвалення – це приблизно 50 на 50 десь так. Це як чекати на вихід нової частини улюбленого серіалу. Часом вона виходить досить крута, а часом це повний провал. У мене свій час так вийшло з серіалом «Відьмак», але зараз не про це. По-третє, акції біотехнологічних компаній – це як кататися на американських гірках. Дуже-дуже велика волатильність. У світі біотехнологій акції компаній можуть змінюватися так само швидко, як і настрої фанатів під час того ж самого футбольного матчу. Хоча я насправді не так сильно люблю футбол. Але приклад досить гарний. Ось ми там ведемо з рахунком 1-0, а матч закінчується в результаті з рахунком там 4-1 не в нашу користь. І тут ми вже ненавидимо цих гравців, хоча спочатку, на початку гри ми ними просто пишалися. Тут все так само. Наприклад, новини про можливе схвалення нового препарату можуть спричинити досить різке зростання вартості акцій. Але зворотній бік цього, як я вже казав раніше, це високий ризик. Якщо хоч щось піде не так, акції можуть так само швидко впасти. Четвертий момент – це дженерики, нові конкуренти на ринку. Після закінчення патентного захисту інші компанії можуть виробляти дженерики. Це більш дешеві версії оригінальних препаратів. Вони мають ту ж ефективність, але їхня вартість значно нижча. Це означає, що хоча пацієнти отримують доступ до більш доступних ліків, початковий виробник втрачає частину свого прибутку. І на це дійсно варто звертати увагу. Доступ до наукових таємниць – це наш п'ятий пункт. Хочеться знати, над чим зараз працюють улюблені біотехнологічні компанії? Загляньте на їх офіційні веб-сайти у розділ Pipeline. Там ви знайдете всю інформацію про їх поточні дослідження та препарати, які перебувають на різних стадіях клінічних випробувань. Дуже рекомендую це зробити, навіть якщо ви не інвестуєте в такі компанії, просто для того, щоб подивитися, про що я кажу. Можна зайти, наприклад, на сайт Moderna, там зверху знайти розділ Pipeline і подивитися, які молекули для яких препаратів на якій стадії зараз знаходяться. І там подивитись, і, наприклад, порівняти Модерну з якоюсь компанією біотехнологічною, у якої тільки там один або два препарати у пайплайні. Це досить цікаво, для того, щоб ви побачили, які можливості є в такого гіганта, як Moderna або Pfizer, і які великі ризики є у маленьких біотехнологічних компаній, які просто як в топку вкидають гроші там інвесторів або бізнес-янголів. Саме ці особливості і відрізняють біотехнологічні компанії від традиційних фармацевтичних компаній і роблять ці інвестиції досить ризикованими, але водночас потенційно дуже прибутковими. Переходимо далі до фармацевтичних компаній. Фармацевтика – це галузь, де компанії займаються створенням, дослідженням та виробництвом ліків, які допомагають нам боротися з різними хворобами. На відміну від біотехнологій, де використовуються природні процеси, фармацевтичні компанії виготовляють ліки переважно зі штучних хімічних сполук. Ці ліки можуть бути як таблетками, так і ін'єкціями, мазями чи навіть сиропами, які ми звикли приймати. Цікаво знати, що фармацевтичні компанії існують вже століттями, і їх розвиток тісно пов'язаний з еволюцією наукових відкриттів, як не дивно. Фактично, фармацевтика розвивалася паралельно з наукою і почала своє існування задовго до появи біотехнологічних компаній. Згадайте часи, коли не було антибіотиків або вакцин. Фармацевтика робила свої перші кроки в світі хімії, допомагаючи людству. Виходить, що так. Якщо вдатися до певних історичних прикладів, то, наприклад, Merck – одна з найстаріших фармацевтичних компаній у світі. Вона заснована ще в далекому 1668 році в Німеччині, а починалась з невеликої аптеки, зараз же це глобальний гігант, відомий своїми інноваціями та ліками, які рятують мільйони життів. Pfizer, можливо, ви чули про цю компанію у зв'язку з першою вакциною проти COVID-19, але її історія почалася набагато раніше, у 1849 році в Нью-Йорку, де двоюрідні брати Чарльз Пфайзер та Чарльз Ерхард, які емігрували з Німеччини, заснували невелику хімічну лабораторію. З роками компанія виросла і стала лідером у виробництві ліків та вакцин. Bayer. Уявіть собі часи, коли біль від головного болю чи запалення було майже неможливо зняти. Все змінилося у 1899 році, коли компанія Bayer запатентувала препарат під назвою аспірин. Це стало справжньою революцією у медицині. Аспірин швидко став одним із найуспішніших варіантів ліків у світі та залишається популярним до сьогодні. Чому це все важливо? Тому що розуміння історії розвитку фармацевтичних компаній допомагає краще оцінити, як далеко ми просунулися в боротьбі з хворобами. Це також дає змогу побачити, як технології та інновації продовжують змінювати наше життя на краще. На поточному етапі розвитку цієї галузі найбільшими компаніями за капіталізацією та доходом є Pfizer, Johnson Johnson, AbbVie, Merck, Roche, Sanofi, AstraZeneca, Novartis, Bristol Myers, GSK. У них всі ті ж мінуси, які притаманні біотехам, плюс ще більша конкуренція. Тобто тут ми повинні розуміти, що такі компанії завжди стикаються з великими проблемами, тому що їм потрібно шукати досить значне фінансування, у них досить велика конкуренція і ще й закінчуються патенти. І це також дуже важливо усвідомлювати, тому що ви можете вкластися в компанію, яка дуже крута, з крутими показниками, але, наприклад, через рік в неї закінчується патент на її бестселер, на її головний препарат. І вона почне дуже-дуже швидко втрачати свій дохід. Тому на це ви повинні звертати увагу, особливо якщо додаєте компанії у довгостроковий портфель. А якщо ж ми затронули тему патентів, то давайте поговоримо, які є терміни патентів у біотехнологічних та фармацевтичних компаній, то скільки взагалі компанія може почуватися себе спокійно після того, як винайшла той чи інший препарат. Почнемо з банального, що ж таке патент? Патент – це як спеціальна ліцензія, яка дає компанії право бути єдиним продавцем свого нового препарату протягом певного часу. Це досить важливо для того, щоб компанія могла повернути гроші, які вона вклала в дослідження і розробки, відповідно R&D, і заробити на своєму продукті. Скільки триває патентний захист? Базовий термін патенту для ліків у більшості країн світу становить 20 років. Це стосується як біотехнологічних компаній, так і фармацевтичних компаній. Але тут також є досить, досить великий нюанс. Розробка препарату може зайняти багато років, іноді до 12, тому компанія фактично має менше часу, щоб продавати свій продукт і, відповідно, отримувати з нього прибуток. Як же продовжити патентний захист? Якщо ми кажемо про США, то компанії можуть отримати додаткові до 5 років захисту, щоб компенсувати час, витрачений на тестування та отримання дозволів. А є також спеціальний захист для біологічних препаратів, який триває 12 років з моменту схвалення ліків. Якщо ми кажемо про Європу, тут також є механізм продовження патенту до 5 років. Крім того, компанії можуть отримати додаткові 6 місяців захисту, якщо вони проводили дослідження для дітей. Що ж відбувається після закінчення патенту? Після закінчення патентного захисту інші компанії можуть почати виробляти дженерики. Це, як ми вже казали раніше, більш дешеві версії оригінальних ліків. Це знижує прибутки початкового виробника, але робить ліки, як я вже казав раніше, доступнішими для пацієнтів.
Але для вас, як для інвестора в цій компанії, це не є досить гарним сигналом. Чому це все важливо знати та розуміти? Розуміння патентних термінів допомагає усвідомити, скільки часу компанія зможе отримувати прибуток від свого основного препарату бестселеру. Це також впливає на рішення інвесторів, які вкладають гроші в акції таких компаній на довгостроковий період. Ще одною досить важливою темою для інвестора в такі компанії є розуміння саме лобі у секторі біотехнологій та фармацевтики. І зараз поясню чому, але давайте почнемо тут також з базового. Що таке лобіювання? Лобіювання – це коли компанія намагається впливати на уряд або законодавців, щоб вони приймали рішення, які будуть вигідні для їх бізнесу. Це може включати зустрічі з політиками, пожертвування на політичні кампанії або навіть написання пропозицій для нових законів. Тобто це такий, ну якщо це притягнути за вуха, це такий варіант офіційного хабаря. Там, звісно, є різниця, але тут також платяться гроші для того, щоб просунути якусь свою ідею, але вже більш офіційно. Чому фармацевтичні та біотехнологічні компанії це роблять? Вони витрачають досить багато грошей на лобіювання просто для того, щоб отримувати переваги на ринку, як і будь-яка інша компанія. Вони можуть намагатися добитися продовження патентного захисту, я вже розповідав, чому це важливо, зниження податків або зміни в законах, які зроблять процес схвалення нових ліків швидшим і менш вимогливим, що також важливо, тому що, як ви пам'ятаєте, розробка там нових ліків може займати там 12 років. Чому таке лобі – це проблема? По-перше, це високі ціни на ліки. Однією з головних проблем є те, що через вплив цих компаній на політиків ціни на ліки можуть залишатися дуже високими. Це означає, що пацієнти можуть платити більше за необхідні їм препарати. По-друге, це нерівні умови на ринку. Великі компанії можуть використовувати своє лобі, щоб створити правила, які ускладнюють роботу меншим конкурентам. Це знижує конкуренцію, що також може призводити до високих цін і меншої кількості інновацій. Четверте – це питання безпеки. Якщо компанії домагатимуться менш суворих правил для схвалення ліків, це може поставити під загрозу безпеку пацієнтів. Менш ретельні перевірки можуть призвести до того, що на ринок вийдуть препарати з недостатньо вивченими побічними ефектами.
Для прикладу, щоб ви розуміли проблему, у США фармацевтичні компанії витрачають мільярди доларів на лобіювання. Через це ціни на деякі ліки, які можуть купити лише за рецептом пацієнти, залишаються настільки високими, що люди іноді змушені вибирати між тим, щоб буквально купити ліки або оплатити свої рахунки за житло та їжу. Чому важливо розуміти цю проблему? Якщо ви розумієте, як працює лобіювання, ви можете краще оцінювати інформацію про ліки та їх ціну. Це також допомагає зрозуміти, чому деякі закони приймаються і як вони можуть вплинути на ваше здоров'я та гаманець. Тобто, якщо ви використовуєте ці ліки як клієнт, то для вас лобіювання – це дуже погано. Якщо ж ви інвестор в компанію, у якої є дуже багато кешу для відповідного лобізму, то для вас це круто, звісно, тому що компанії користуються цим правом і видавлюють конкурентів з ринку і, відповідно, швидше запускають нові препарати. Тож тут таке питання більш етичності, напевно, але кожному своє. Про що загалом цей випуск? Цей випуск про те, що процес створення ефективного та схваленого FDA препарату дуже довгий. Одиниці з препаратів, що розробляються, проходять абсолютно всі етапи і дійсно виходять на ринок як щось революційне. Навіть при схваленні на третій останній фазі досліджень є шанс, що FDA препарат не зареєструє. Також можливі несподівані побічні ефекти для нових препаратів. Найвідоміший приклад – це Viagra, останній з прикладів – це Оземпік, коли робили ліки від діабету, а вийшло так, що вони допомагають схуднути. Препарати, що спочатку там розроблялись для одного, у випадку з Віагрою це лікування ряду серцевих недуг, у випадку з Оземпіком, як я вже казав, або аналогічними препаратами, це було лікування діабету. Тому дуже дивно, коли інвестори вкладають гроші в компанії, які мають там 2-3 молекули та ще й на першій стадії. А все лише тому, що їх акції дуже дешево коштують. Шанс на успіх таких компаній, судячи з історії, не те що мінімальний, він нижчий за мінімальний. Це навіть гірше за венчур. Щось схоже на віру в єдинорогів і польотах на драконах, і інвестувати у такі компанії саме новачкам, відповідно, можна, напевно, лише під тими самими препаратами, під якими є шанс побачити єдинорога у своїй кімнаті.
Тож не інвестуйте в акції компаній тільки через те, що вони коштують там 1 або 2 долари. Краще зосередьтесь на гарних компаніях з міцним фундаменталом, які здатні пережити як кризу, так і періоди високих відсоткових ставок. А це, відповідно, великі фарм- або біотех-компанії, у яких багато препаратів у пайплайні, у яких сильне лобі, і які можуть дозволити собі знищувати конкурентів, відповідно, і забирати їх наробітки собі. Тож, сподіваюсь, розповів вам щось трохи нове. Як завжди, гарного вам ранку, дня, вечора або ночі, в залежності від того, коли ви мене послухали. Вдалих вам інвестицій і до зустрічі у нових випусках.